Коли головний день? Ось тоді починаються великі дні Amazon Prime. Сезон продажів. Ми розуміємо, що Amazon Prime Big Deal та Prime Day чи гра – свічка. Осінна селезінка і взагалі відчуття нестабільності в економіці – все це робить нас більш свідомо наближається до закупівель. І коли в календарі з'являються дати великих розпродажів, таких як Amazon Prime Big Deal та Prime Day, виникає логічне питання, чи варто витрачати час і нерви зі знижками. Як досвідчений розбіжність і просто людина, яка любить вигідні покупки, я вирішив розібратися в цьому питанні та поділитися своїми думками. Еволюція продажів від одного першого дня до трьох подій. Раніше все було просто: Amazon Prime – це одна подія влітку, і це все. Але в останні роки картина змінилася. Ми були свідками двох нових продажів: весняна велика весна Amazon та осінні найвищі дні. Якщо придивитися уважно, стає зрозуміло, що Amazon намагається максимально збільшити потенціал своєї лояльної першої аудиторії, створюючи кілька моментів покупок протягом року. Особисто я вважаю, що це відмінна стратегія для обох сторін. Для Amazon – постійний потік продажів та утримання основних абонентів. Для покупців – більше можливостей заощадити та знайти вигідні пропозиції. Прийміть день у липні, що слід очікувати. Традиційний перший день, який відбувається в середині липня, завжди був головною подією. Амазонка історично обирає вівторок, щоб розпочати продаж, щоб якомога більше охопити аудиторію на початку робочого тижня. І ось чому багато людей, отримавши зарплату, готові провести частину придбання бажаних товарів. Цього року вже минув день 2024 року, але я впевнений, що в 2025 році варто очікувати ще більших знижок, особливо на Amazon, Apple, роботодавці та інших популярних категоріях товарів. Порада: почніть відстежувати ціни на свої товари, які вас цікавлять зараз. Це дозволить вам зрозуміти, наскільки вигідними знижками в день продажу будуть. Prime Big Deal Days у жовтні – альтернатива Чорної п'ятниці. Жовтневі великі дні великої справи, які часто називають осіннім первинним днем, стали чудовою альтернативою Чорній п'ятниці. Особисто я вважаю, що це стає все більш популярним, оскільки це уникає ринків хвилювання та блоши, які часто супроводжують Чорну п'ятницю в магазинах. Крім того, Prime Big Deal Days часто пропонує більш сприятливі пропозиції для певних категорій товарів, таких як електроніка та побутова техніка. Спостереження: в останні роки я помітив, що Prime Big Deal Days пропонує більш привабливі знижки на товари, які не включаються до категорії гарячих продажів.
Це означає, що ви можете знайти сприятливі пропозиції щодо речей, які ви хотіли придбати протягом тривалого часу, але відкладіть це через високу ціну. Amazon Big Spring – весняний сюрприз. Весняна Amazon Big Spring – наймолодша з трьох змагань. Особисто я ще не можу сказати, чи стане це регулярним явищем, чи залишиться експериментом в разі. Однак я думаю, що весняні знижки можуть бути чудовим способом підготуватися до літнього сезону, придбати продукти для природи в природі або оновити гардероб. Чи варто взагалі брати участь у цих продажах? І тому ми підійшли до головного питання. Чи варто витратити час і нерви полюючи на знижки? Моя відповідь однозначна: так, воно того варте. Особливо в нинішній економічній ситуації. Так, інфляція та тарифи дійсно вплинули на ціни, і ви не повинні очікувати, що знижки будуть величезними. Але навіть невеликі знижки в розмірі 10-20 можуть значно заощадити бюджет, особливо якщо ви плануєте придбати дорогі товари. Особистий досвід: минулого року мені вдалося придбати довгоочікуваний пилосос роботів із знижкою на 15% у Prime Day. Це дозволило мені заощадити кілька тисяч рублів, і я був дуже задоволений покупкою. Як використовувати сезон продажів максимально вигідним? Ось кілька порад, які допоможуть вам використовувати сезон продажів максимально вигідним. Складіть список бажаних товарів. Перш ніж почати полювати на знижки, вирішіть, що саме ви хочете придбати. Відстежувати ціни. Почніть відстежувати ціни на свої товари, які вас цікавлять зараз. Це дозволить вам зрозуміти, наскільки вигідними знижками в день продажу будуть. Підпишіться на розсилки, підпишіться на бюлетені Amazon та інших магазинів, щоб отримати інформацію про майбутні продажі та акції. Використовуйте розширення для браузера. Для браузера є розширення, які автоматично стежать за цінами на товари та повідомляють про зниження ціни. Будьте готові до швидкого рішення, прийняття, найвигідніші пропозиції швидко закінчуються, тому будьте готові до швидкого прийняття рішень. Висновок. Сезон продажу – це чудова можливість заощадити та придбати потрібні товари за сприятливими цінами. Не бійтеся брати участь у цих продажах, але важливо свідомо підходити до цього питання та спланувати свої покупки. При правильному підході ви можете найбільш вигідно використовувати сезон продажів та заощадити свій бюджет. Ключова думка – не переслідуйте всі знижки поспіль. Зосередьтеся на товарах, які вам справді потрібні і які ви плануєте придбати найближчим часом.